Понеділок, 22 серпня, і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Голова Львівської ОДА Михайло Цимбалюк провів робочу зустріч із головою Стрийської РДА Володимиром Бурієм. Чиновники обговорили актуальні питання району, які потребують негайного вирішення та допомоги від голови облдержадміністрації. Голова Стрийської РДА доповів Михайлові Цимбалюку про хід збирання урожаю, зокрема зимових культур, про підготовку до святкування 20-ї річниці незалежності України та про підготовку навчальних закладів до нового навчального року. Зокрема, голова облдержадміністрації розкритикував темпи облаштування внутрішніх туалетів у приміщеннях шкіл і наголосив, що це питання повинно бути вирішеним якомога швидше. Дорога на Маківку 21 серпня з ініціативи управління з питань фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації із активної підтримки Сколівської райдержадміністрації відбулося масове сходження на гору Маківка Сколівського району. Понад 300 учасників, що представляли збірні команди міст та районів області, представники депутатського корпусу, місцевих рад, лідери громадських та молодіжних організацій Львівщини, присвятили сходження на гору Маківка 20-й річниці незалежності України. Серед учасників сходження були провідні спортсмени районів та міст Львівщини, організатори та ветерани фізкультурно-спортивного руху, чимало депутатів місцевих органів влади, представники районних держадміністрацій, пропагандисти здорового способу життя, журналісти українського телебачення, Львівської обласної телерадіокомпанії. Наймолодшому учасникові сходження виповнилось 5 років, найстаршому – 78. Зі Стрия на Маківку вирушила Стрийська районна організація Конгресу українських націоналістів.
Дуже символічно є, що ми нашу 20-ту річницю незалежності святкуємо напередодні саме на цій вершині, де в 15-му році українське стрілецтво вперше після Конотопу дало рішучу відсіч московським полкам, які отут у підніжжя Маківки 4 дні старалися взяти штурмом цю гору, і їм так і не вдалося. Ті бої, як ви знаєте, тягнулися 4 роки і закінчилися проголошенням Української держави, Західноукраїнської Народної Республіки 1 листопада 18-го року.
Це і велика заслуга саме січового стрілецтва. Тому ми сьогодні тут, на Маківці, тому ми віддаємо честь тим першим, які розпочали боротьбу, збройну боротьбу за українську державу.
На вершині Маківки, де поховано молодих героїв Легіону українських січових стрільців, відбувся невеликий мітинг. Запалили свічки, лампадки пам'яті та спільно помолились. На завершення сходження учасники змагань із туризму за програмою 10-х спортивних ігор Львівщини та 4-х обласних ігор ветеранів спорту заспівали на горі Маківка гімн України. Нагадаю, Маківка – гора у Високому Бескиді за 8 кілометрів на північ від Славська, висота 958 метрів. Місце запеклих боїв 29 квітня 4 травня 1915 року Легіону українських січових стрільців із російськими військами генерала Альфтана, що мали чисельну перевагу. 23 серпня до Дня прапора відбудеться масовий забіг. Стартуватиме він від аграрного коледжу до Майдану Незалежності. Організовує захід відділ фізичної культури і спорту. Взяти участь у забігу може кожен охочий. Дійство відбуватиметься за сприяння депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського. І на цьому у мене все. Переглянути новини можна на сайті telelan.com.ua. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
Розпочнемо новий спортивний тиждень. Про основні спортивні події понеділка і не тільки розповім вам я, Ігор Тимків. Вітаю! Кубок Незалежності серед юніорських дворових команд стартував минулої суботи на полі Стрийської ДЮСШ. У турнірі з міні-футболу серед дворових команд підлітків 14-17 років, присвяченому Дню Незалежності України, взяли участь 13 команд. Їх було розділено на 4 підгрупи. У фінальну частину змагань вийшло по одній команді, що посіла перше місце у підгрупі. Внаслідок напруженої боротьби ФК «Нью Ворлд» отримала перемоги над командами ФК «Фаворит» 3-0 та ФК «Титан» 6-0. Фіналістами іншої підгрупи стали ДЮФК «Реал 96» і ФК «Дубль». Найбільш емоційною видалась підгрупа С, де після першого матчу між ФК «Хутор» та ФК «Шахтар» був зафіксований рахунок 0-0. Але фіналістом групи стала команда ФК «Хутор» за кращою різницею забитих пропущених м'ячів. У підгрупі Д за вихід у фінал боролися команди ФК «Каріби» та ФК «Реєнтюк», де перемогу святкували гравці «Реєнтюк» із рахунком 3-2. Таким чином у фінал турніру вийшло 5 команд: ФК «Нью Ворлд», ДЮФК «Реал 96», ФК «Дубль», ФК «Хутор» та ФК «Реєнтюк». Про результати фінальних матчів, які відбудуться 24 серпня о 12:00 на стадіоні по вулиці Соломії Крушельницької, та переможців турніру дивіться в наших наступних випусках новин.
Гданськ штрафує забудовника Євростадіону. Генеральний виконавець будівництва стадіону у Гданську консорціум фірм «Гідробудова» і «Альпін Бау» заплатить штраф за несвоєчасне завершення зведення спортивної арени, де відбуватимуться матчі Євро-2012. Про це заявив заступник голови спілки БІЕК 2012 Адам Калата. Немає жодного сумніву, що генпідрядник заплатить цей штраф, оскільки ніхто не заперечує проти того, що відхилення від термінів мало місце, сказав Адам Калата. Він додав, що згідно за угодою, за кожний день відхилення від графіку виконавець повинен заплатити 200 тисяч злотих, близько 70 тисяч доларів. А загальну суму штрафу визначить спеціальна комісія, до якої увійдуть представники обох зацікавлених сторін – БІЕК 2012 і будівельного консорціуму. Україна запустила нову промокампанію до Євро-2012. 20 серпня 2011 року стартувала основна промокампанія України до Євро-2012. Вона розпочалася із трансляції сюжету про підготовку України до Євро-2012, що вийшов в ефірі телеканалу Євроньюз. Відеоролик про Євро – перший із 7 сюжетів серії Ukrainian Life, які були підготовлені для трансляції на Євроньюз та інших авторитетних світових телересурсах. Хоча сюжети Ukrainian Life – елемент промокампанії до Євро, їхня трансляція приурочена до 20-ї річниці незалежності України. Ролики розповідають про українську культуру, історію та спадщину Євро-2012, бізнес та стиль життя українців, наголосив керівник «Україна Всесвіт». Він додав, що кожен із сюжетів триває 4 хвилини. Усі відеоролики перекладені 11 іноземними мовами для трансляцій на різних версіях Євроньюз. Планується, що кожен із 7 сюжетів вийде в ефір 10 разів, тобто відбудеться 70 показів. І до теми боксу. Дуже сумно, коли чемпіону ні з ким битися. Тренер абсолютного чемпіона світу Володимира Кличка, американець Еммануель Стюарт, поскаржився на брак гідних суперників для українця. Це дуже сумна ситуація, коли чемпіону ні з ким битися. Я ніколи такого не бачив. З ким би ми не організовували бій, Володимира все одно розкритикує преса чи любителі боксу, заявив американець. Був навіть момент, коли він думав про бій з Туа, але потім Туа програв тому, кого Володимир переміг 10 років тому – Монті Баррету, розповів Стюарт. Крім того, за словами американця, російський важковаговик Олександр Повєткін не хоче битися з Кличком молодшим, а його майбутнього суперника узбека Руслана Чагаєва Володимир вже переміг. Нагадаю, що Україна запропонував 31-річному польському боксеру Маріушу Ваху провести поєдинок у листопаді 2011 року. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі. Хай щастить!
На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність, уранці можливий короткочасний дощ, температура повітря вдень коливатиметься в межах 25-28 градусів тепла, ввечері стовпчики термометрів опустяться до позначки 17 вище нуля. Вітер дутиме західний та північно-західний зі швидкістю 3-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика.